Я вам скажу, що друга частина нашого зібрання, вона буде особливою дуже. Тому що вона буде нам символізувати прообраз, який буде на небі, де Ісус Христос буде наречений, а наречена буде Його церква, де відбудеться небесний шлюб Ісуса Христа з церквою. І цією церквою є ми сьогодні з вами. Ми сьогодні будемо мати шлюб наставлення молодих людей. Я хочу їх сьогодні запросити допереду. Роман буде і грати. А вони, коли будуть проходити, давайте ми в честь нашої поваги до них піднімемося і будемо їх чекати. Дорогі молоді, проходьте допереду. Дорога церква, хочу представити перед вас брат Анатолій і сестра Наталя. Ці люди, які вирішили своє життя об'єднати разом і по цьому життєвому шляху йти разом. І вони прийшли, щоб церква їх благословила. В Біблії написано, що Ісус був запрошений на весілля. Давайте ми його запросимо зараз також. Нехай Він буде в центрі цього вінчання. Нехай Він сам вінчає їх і благословляє їх. Давайте ми помолимося. Дорогий наш Господь, ми щиро запрошуємо Тебе сьогодні бути в центрі нашої уваги, бути в центрі цього зібрання і в центрі цього вінчання, Господи. Ми запрошуємо Тебе, щоб Ти прийшов своїм небесним благословінням і благословив нас, благословив Анатолія, благословив Наталю в ім'я Ісуса Христа. Ми, Господи, сьогодні нуждаємося в Тобі, ми потребуємо Тебе, тому що Ти є великий, святий наш Бог. Тобі хай буде слава за все. Амінь. Присідайте, брати і сестри. Молоді, вам сьогодні така честь не сідати, а стояти. І знаєте, ми сьогодні будемо давати вам короткі настанови, як прожити щасливе сімейне життя. Одного разу один чоловік зайшов в книжковий магазин і щось довго шукав на одній поличці, на другій поличці, на третій поличці і не міг знайти книжку. Підходить він до продавщиці і каже: скажіть, будь ласка, чи можете ви мені допомогти знайти книжку про щасливий шлюб? Жінка, продавщиця, глянула на, глянула на нього і каже: ми фантастику не продаємо. Але я вам скажу, що щасливий шлюб – це не є фантастика. І існує книга про щасливий шлюб. Це є книга Біблія. І Біблія сьогодні не просто нам говорить, що існує щасливий шлюб, а вона нам каже, що потрібно робити, щоб досягнути щасливого шлюбу, щоб шлюб був міцний, щоб сім'я була міцна. І давайте ми звернемося до Слова Божого. Послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять другий вірш.
Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її ос- освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями, чи вади, чи чогось такого, але що була свята й непорочна. Чоловіки, чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла і від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Де сьогодні взяти взірець для наслідування? На кого сьогодні молода пара може подивитися і сказати, оця, оця сім'я є взірцем наслідування, з неї можна брати приклад. Чи є сьогодні такі сім'ї в нашій церкві? Чи є такі сім'ї в інших церквах, з кого ми можемо брати приклад? Чи може хтось сьогодні сказати, моя сім'я є ідеальною? Напевно, нема такої людини, хто може сказати, що моя сім'я у всьому є ідеальною. Але Біблія нам показує модель міцної, щасливої сім'ї. Це Ісус Христос і церква. Це ідеальна сім'я, яка, любов якої буде тривати вічно. Це прообраз, з якого ми можемо брати приклад і навчатися сьогодні. Молодий, як Ісус Христос, а наречена – церква. Це модель, з якої ми повинні брати приклад. Ви знаєте, спілкуючись з молодими сім'ями, які недавно одружилися, рік, два, три, чотири, можливо, п'ять, і коли їх питаєш, ви пам'ятаєте, що вам говорили на шлюбному наставленні? Як ви думаєте, що вони кажуть? Ми так переживали, нам так було страшно, мало що запам'ятали. Добре, що є відео, ми зможемо перемотати і побачити, що, що говорилося на шлюбному наставленні.
Тому я сьогодні буду старатися для вас максимально просто, лаконічно і зрозуміло, щоб, щоб ви могли зрозуміти. Три основні, три основних принципи щасливого сімейного життя. Скажете, чому тільки три? Їх є ж набагато більше. Але нам сьогодні потрібна якість, а не кількість. Пам'ятаєте, як мудрий чоловік Еклезіаст, він казав, що нитка потрійна не швидко порветься. І коли сім'я, вона буде з'єднана на рівні духа, душі і тіла, вона буде міцною. Тому три поради. Якщо ви візьмете їх до свого серця, я вірю, що Бог допоможе вам збудувати таку сім'ю, яка буде міцною і буде схожою на прообраз, який ми бачили в Біблії Ісуса Христа і Церкви. Отже, перше, що ми читали в Єфесян, п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Ісус віддав за нас самого себе. Тому живи, щоб давати. Анатолій, хай твоє життя буде таке, щоб ти віддавав. Наталя, нехай твоє життя буде таким, щоб ти давала. Причину, через яку в багатьох сім'ях сьогодні є багато різних проблем, негараздів, можна назвати одним словом – егоїзм. Це просто катастрофа, коли два егоїсти сидять один напроти одного і стараються доказати свою правоту, сказа-, стараються донести свої почуття, стараються сказати, як мені боляче, як мене образили, як мене не зрозуміли. А звідки береться цей егоїзм? Адже всі молоді пари, вони стояли на сцені, вони такі щасливі, вони кажуть, що люблять один одного. Істина в тому, що ми і себе любимо. І з часом ця любов до себе, цей егоїзм, він нікуди не дівається. Він продовжується. І я вам скажу, що часто, коли молоді люди одружуються, вони старають догодити перш за все собі, щоб мені було добре. Уявіть собі молодий хлопець, що він, як, як він собі уявляє сімейне життя? От одружуся я на Марусі, буде мені їсти варити, буду ходити погладжений, в прямому і переносному значенні слова погладжений, буду жити як у раю, наївний. А що Маруся собі думає? От вийду заміж за Івана, буду за ним, як за кам'яною стіною. Буде мене на руках носити, буде мені слова гарні говорити, буде мені гроші приносити і кожен день квіти дарувати. Наївна, сестри, правда? Але такі бувають очікування.
Тому нам потрібно сьогодні жити так, як Ісус заповідав, жити даваючи, живи даючи. Одного разу на весільній гостині сиділи два молодих хлопця. Почалося весілля, почалася гостина, вони почали їсти, і один з них почав дуже активно їсти рибу. Один одну рибу з'їв, другу рибу з'їв, третю рибу з'їв. Анатолій, ти любиш їсти рибу? І вже всю рибу, яка була біля нього, вже все поз'їдав і вже почав тягнутися там до сусіднього стола. І цьому його другу стало так незручно, ну, ну як так? І каже, слухай, що ти робиш? Мені не, незручно перед тобою. Він каже, ти знаєш, я так люблю рибу. І цей його друг каже, ти знаєш, ти не любиш рибу. Ти любиш смак риби. Якщо би ти любив рибу, ти би купив їй великий акваріум, ти би наставив туди різних різнокольорових камінчиків, поставив водорослі, і кожного дня ти би її годував. А ти просто з'їв її. Ти не любиш рибу, ти любиш смак риби. Дорогі мої, інколи так ми любимо один одного. Але в чому суть справжньої любові? Христос показав нам її, віддавши самого себе за церкву. Живи, щоб давати. Анатолій, завжди задавай собі це питання, чи щаслива Наталя біля тебе? Наталя, ти також завжди задавай собі питання, чи щасливий Анатолій разом зі мною. Тільки у такому випадку сім'я буде міцна, коли люди будуть дбати про щастя один одного. Розкажу вам ще притчу одну таку неканонічну, звичайно, але вона в ній є суть. Одному чоловіку явився ангел і каже, проси, що ти хочеш, я покажу тобі. Звичайно, чоловік був віруючий, духовний, і він каже, покажи мені, як буде виглядати пекло і як буде виглядати рай. Він каже, добре. Вони піднялися на висоту, перед ними появилися великі двері, і ангел відкрив ці двері і каже, оце пекло. Чоловік заглянув туди, дивиться, а там сидять люди, там стіл накритий, їжі багато. І він до ангела, це так буде виглядати пекло? Він каже, але ти придивись уважніше. А ті люди були дуже худі, голодні. Хоча на столах так було багато всього різної їди. І в кожної людини до руки була примотана вилка. Але вилка була велика, метрова. І коли ці люди пробували їсти, вони ранили себе, ранили тих, хто біля них, і так не могли поїсти самі. А як же буде виглядати рай? І ангел взяв його до інших дверей, відкрив ці двері, і побачив, там також люди сидять за столами, і в них також на руці є прив'язана вилка.
Каже, але в чому ж різниця? І ангел каже, ти придивись уважніше. Ці люди, вони годують один одного. Живи, щоб давати. Дорогі мої, приклад Ісуса Христа – живи так, щоб давати. Ісус віддав себе на сто процентів. Він не зекономив на Голгофі. Він жив життям, даванням. Тому, молодята, перший основний принцип в вашому сімейному житті – живіть, щоб давати. Другий принцип – Ісус прийняв такими нас, якими ми є. Послання до Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тому прийми іншу людину такою, як вона є. Якщо хочеш міняти, міняй себе перше, аніж іншого. Ісус прийняв нас такими, як ми є. Українська приказка, вона говорить, бачили очі, що купляли. Тому тепер вже не міняйте, тепер вже не змінюйте, тому що вам цього не вдасться. Якщо я сьогодні звернуся до залу, можна ми звернемося до залу, попросимо в них допомоги, бо все ж таки люди сидять поважні, люди, які прожили життя. Підніміть руку, хто є одружений тут в залі? О, ліс рук, майже повний зал, слава Богу. Зараз вони нам розкажуть, як треба жити. А скажіть, будь ласка, хто із вас хоч раз пробував поміняти свою жінку або чоловіка? Але чесно так. О, не ліс рук. Половина руки підняли, а половина міцно тримається за свої стільчики. Молодці. А є хоч одна людина, кому це вдалося? Молоді, ви бачите? Я вам скажу, якщо хочете міняти один одного, вам не вдасться поміняти ні критикою, ні якимись мудрими порадами чи докорами. Тільки любов'ю. Чому не можна переробляти один одного? Ви знаєте, ми, чоловіки і жінки, ми такі різні. У нас зовсім інше бачення на світ. От, наприклад, уявіть собі ситуацію. Жінка сумна, щось трапилося. Їхала по дорозі, щось трапилося, і вона сидить вдома сумна, можливо, плаче, можливо, просто засмучена. І приходить чоловік і каже, що сталося? І вона починає йому розказувати, дивись, там то сталося, там то, там таке, там таке. Чоловік її вислуховує, вислуховує. І яка реакція розумного, тверезого чоловіка? Що буде робити чоловік в такій ситуації? Звичайно, що давати розумні поради. Тому що чоловік ніколи б не звернувся за допомогою, ніколи б не розказав свою проблему, якщо б він не хотів її вирішити. А жінки не такі. Їм не треба порад. Вони і так все знають. Правда, сестри? Їм просто потрібно виговоритися. Їм просто потрібно сказати те, що є на їхньому серці.
Я вам скажу, ми, чоловіки, ми маємо таке технічне мислення. З самого дитинства нам дарували машинки, конструктори, конструктори, ми їх збирали, розбирали. У мене був один знайомий друг мій з дитинства, він дуже любив техніку. Він з двох отюгів добрих міг зробити один, який не працює. І йому це гарно дуже вдавалося. Але це було в дитинстві. Коли він виріс, він став дуже хоро- хорошим електронщиком і зараз займається досить серйозними електронними справами. Ми маємо таке технічне мислення. Нам дарували машинки. Машинка їде, ми нею граємося. Машинка поламалася, ми щось її ремонтуємо, розбираємо, збираємо. Наприклад, чоловік дивиться, апарат працює – добре. Апарат не працює, значить треба його ремонтувати, треба щось відкручувати. І коли чоловік приходить додому і бачить, що дружина усміхнута, так як Наталя, радісна, весела, значить апарат працює, все добре. Но коли дружина сумна чомусь, плаче, незадоволена, значить апарат поламався, треба його ремонтувати. І чоловік береться ремонтувати. Уявіть собі, жінка розказує про своїх дітей, це я вже забігаю, забігаю наперед. Розказує про своїх дітей, що чоловік, такі діти щось нечемні сьогодні були, не слухалися мене, домашнє завдання не хотіли виконувати, на кухні мені не допомагали. І чоловік прийшов, вислухав жінку, і яка реакція чоловіка? Так, ти повинна бути з дітьми строгіша. Починає давати поради. А жінку це ще більше заводить. Як так? Я повинна, не кажи мені, я повинна, я тут повинна, там повинна. Чоловік взагалі не розуміє, що відбувається. Він дає нормальну пораду, а вона від цього ще більш згіршується. Тому проста думка, дорогі мої, не потрібно переробляти один одного. Прийміть один одного такими, як ви є. Наталя, тобі потрібно змиритися, що Анатолій буде тебе ремонтувати все життя своїми мудрими порадами. Анатолія, тобі потрібно прийняти рішення не ремонтувати свою дружину. Прийми її такою, як вона є. Вона є прекрасна. Читай її як книжку і насолоджуйся від цього. І ще вам дам таку одну пораду. Коли жінка засмучена, щось розказує вам, ніколи не перебивайте її. Обніміть її просто. І просто вислухайте. І золоті слова, які я вам скажу, які ви повинні говорити в цих ситуаціях. Ага. Так. Ой-ой-ой. Та невже? І цього буде достатньо. Ніякі ваші мудрі поради, ніякі ваші філософські рішення, ніякі ваші... Вони не допоможуть. Ви просто вислухайте її, і це буде найкраща розмова.
Прийми такою, як вона є. Наталя, прийми його таким, як він є. Не переробляйте. Максимум, що ви можете, просто сильно один одного любити. І ця любов буде змінювати один одного. Тільки любов'ю. Не треба переробляти один одного. Любіть. Знаєте, є така історія, що жив чоловік собі і постійно ходив в такому теплому, грязному плащі. І вже всі все це бачили, і навіть небо це побачило, і сонце побачило, і вітер побачив, і, і вітер каже, так, я, я знімлю з нього цей плащ. Я почну дути сильно, і цей плащ відірветься, і, і про, почав дути. Але чим більше вітер дув, тим більше цей чоловік загортався в плащ, і вітер не зміг зняти цей плащ. Але виглянуло сонце, пригріло на цього чоловіка. Чоловікові стало жарко. І він сам почав знімати цей плащ. І він його зняв. Тільки любов'ю ми можемо змінювати один одного. Тому любіть один одного, тому що від Бога любов. І третій принцип щасливого сімейного життя. Ісус з'єднав себе із нами назавжди. Єремії, тридцять перший розділ, третій вірш. Здалека Господь з'явився мені та й промовив: Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Молодята, моє побажання до вас – ідіть до кінця. Ісус Христос полюбив нас не такою любов'ю, яка має термін придатності. Рік, два, десять, двадцять, а там як заслужиш. Він каже, я вічним коханням тебе покохав. Я буду з тобою вічно, незалежно, що б сталося. Я завжди прийму тебе і буду любити тебе. Господи, а якщо ми тобі надоїмо? А якщо ми будемо погано себе на небі поводити? Ісус каже, я вічним коханням тебе покохав. Ісус Христос не, не залишив собі якогось аварійного виходу. Він зв'язав нас з собою навічно. Та сім'я буде міцно триматися, в якої не буде аварійного виходу. Якщо щось, побігла до мами. Тільки щось сталося, побіг до тата, побіг до друзів. Я вам скажу, у християнських сім'ях немає фрази «якщо щось». У християнських сім'ях є, що Бог спарував, людина хай не розлучає. Міцні християнські сім'ї – це ті, які ніколи не сходять із дистанції.
Один чоловік дуже гарно сказав, він каже, завжди біжи по дистанції. Якщо не маєш сили бігти, просто йди по цій дистанції. Якщо не маєш сили йти, повзи по цій дистанції. А якщо навіть не маєш сили повзти, то просто лежи, але в правильному напрямку, але з дистанції не сходь. Не сходьте з дистанції. Завжди йдіть до кінця. Життя попереду, і життя буде вам предоставляти різні обставини. Ми сьогодні бачимо багаті розвинуті економічно країни, в яких є все. Матеріальний достаток, в яких є кошти, в яких є житло, є будинки, по декілька машин. Але не завжди там є щастя. Коли людина ставить на перший, на перший план багатство, славу, там сім'ї валяться. І це є проблема. Я читав таку історію, яка реально сталася в житті одної молодої пари. Вони одружилися, і пройшло небагато часу, вони їхали машиною і попали в автомобільну катастрофу, аварію. І найбільший удар прийшовся по тій стороні, де сиділа дружина. Чоловік обійшовся декількома царапинами. Дружина отримала багато травм, але найбільшою травмою це був перелом хребта. І лікарі молодому хлопцеві сказали, що твоя дружина буде жити, але вона буде інвалідом. Вона буде на інвалідній колясці все життя. Прийшли до нього його друзі, однокласники, одногрупники і кажуть, слухай, спригни з цієї теми. Ти хочеш жити з інвалідом все життя? Ти молодий, перед тобою все життя попереду. Розведися з нею. На що була його реакція? Він просто вигнав їх з свого дому. А перед цим сказав, що я одружувався не на красивому волоссі, не на гарних очах, не на гарній фігурі і навіть не на здоровому хребті. Я одружувався на особистості. І він вирішив йти далі. І він вирішив не сходитися з цієї дистанції. Кожного дня він допомагав їй, годував її, міняв памперси, робив масаж на ноги, тому що ноги були нерухомі взагалі. І через рік сталося чудо. Жінка почала відчувати тепло в своїх ногах. Почалися невеличкі рухи в пальцях. Вони пішли до лікарів і кажуть, дивіться, в нас є позитивна динаміка, прогрес. Але лікарі кажуть, це добре, що вона рухає, але ходити вона все одно не зможе. Але чоловік далі не зійшов з дистанції, він далі продовжував жити з нею. І сталося чудо. Через півроку вона почала ходити попід руку за ним. А через рік вона сама почала ходити.
І це тому, що він не здався. Він не зійшов з дистанції. Сьогодні в них троє прекрасних дітей. Двоє дівчаток і хлопчик. І вони прекрасна сім'я, тому що вони вирішили йти далі і не здаватися. Я вірю, що Бог, молодята, вам допоможе пройти цей шлях від початку, який ви сьогодні почали, і до самого кінця. Вірю, що Бог вам допоможе. Зараз хочу, щоб ви дали обіц... обіцянку один одному. Ви будете давати цю обіцянку перед Богом, перед церквою, перед служителями, перед своїми друзями і один перед одним. Анатолій, чи добровільно ти береш Наталю в свою дружину?
Так.
Чи обіцяєш любити, шанувати її в радості, в горі, в здоров'ї, в немочі, в достатку й нужді?
Обіцяю.
Чи обіцяєш бути з нею до кінця життя і жити з нею по Слову Божому?
Обіцяю.
Наталя, чи добровільно погоджуєшся вийти заміж за Анатолія? Чи обіцяєш поважати його і коритись йому в радості, в горі, в здоров'ї, в немочі, в достатку й нужді? Чи обіцяєш бути вірною йому і жити по Слову Божому до кінця свого життя? В знак вашої обітниці ви можете обмінятися вашими обручками, а ми давайте привітаємо їх. Урочистий момент. А зараз найосновніше церква. Ми будемо їх благословляти. Будемо молитися за них. Церква, благословляйте їх. Служителя наші, благословляйте їх. Друзі, рідні, благословляйте їх. Знаєте, життя прожити не поле перейти. Але це благословіння, яким ви сьогодні їх благословите, воно буде захищати їх, воно буде вести їх по земній дорозі і проведе. Давайте ми встанемо для молитви. Дорогий наш Господь, ми сьогодні стоїмо перед Тобою і дякуємо Тобі за Твою присутність, за те, що Ти є серед нас, за те, що Ти прийшов своїм Духом Святим, і ми відчуваємо Твою любов, якою Ти обгортаєш нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за пару, за Анатолія, за Наталю.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти знайшов їх в цьому світі, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти їх спас і оправдав і дарував їм нове життя. Вони народжені, Господи, згори, Твої діти. І сьогодні, Господи, вони просять благословіння в Тебе. Ми просимо, благослови їх Твоїм небесним благословінням. Хай, Господи, усьому, де буде ступати їхня нога, будеш Ти. Нехай, Боже, буде благословіння для них матеріальне, фінансове. Нехай вони мають прекрасні роботи. Нехай, Господи, вони мають прекрасні заняття, щоб трудитися. Господи, благослови їх також духовною працею, щоб там, де вони будуть жити, щоб вони трудилися на ниві Твоїй, тому що роботи є багато, і я вірю, що Ти сьогодні благословиш їх цим всім. Благослови, Господи, їх дітками. Нехай, Господи, весь їхній рід буде благословенний. Нехай у їхньому роді не буде відступника. Нехай у їхньому роді не буде каліки. Господи, нехай Твоя, Господь, благослові, благословляюча рука буде завжди на них. В ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо і благословляємо їх. Тобі одному хай буде слава, святий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І останнє, що я хочу сказати, це для вас, молодята. Благословенніший той, хто прощає першим. Будьте благословенні. І сьогодні я хочу офіційно оголосити перед церквою, перед всіма вами, що Анатолій є законним чоловіком для Наталії. Наталя є законна дружина для Анатолія. Що Бог спарував, людина нехай не розлучає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми зараз вас запрошуємо зробити перші кроки разом, щоб ви пройшли як сім'я. Хай вас Бог благословить.